Глядачі, з вами Pasika Help. Учора скоти з Ютуба заблокували мені коментарі, і я не зміг з вами поспілкуватись. Е, тема сьогоднішньої лекції це е, під, це виведення маток в українцях. Воно кардинально відрізняється від виведення маток в даданах на моїй пасіці. І я вам дуже швидко про це розповім. У нас є десять українців, вуликів, лежаків, лежаків. І коли перед акацією я в самих сильних <clears throat> забираю матку, наприклад, забираю матку я оцих трьох. Я забираю завжди в третьої частини пасіки. Це десь п'ятнадцяте травня забрав я маток. Вони перед акацією натягнули маточників. І коли вони, матки, вивелись і облетілись, наприклад, в одному матка десь пропала. І коли йде наступна хвиля за забирання маток із третьої частини пасіки, це десь п'ятнадцяте червня, ось вона, третя частина. І коли починають лупитися матки, я просто оцей один, я просто накидаю їх штук п'ять зразу. Ну от, п'ять, три через льоток, дві зверху. І хай вони там розбираються самі. Я знаю, що розплода там нема, що сім'я ще не втрутово, ну, трутняком ще не стала. І хай вони собі там довбуться, не міша... не заважають мені качать мій мед. Із оцих трьох, ну, припустимо, отут матка не повернулася. І коли вже п'ятнадцятого липня, оці були закладені десь п'ятнадцятого червня, п'ятнадцятого липня, наприклад, ще третя частина пасіки забираються матки, чи то викидаються, чи то в отбори, відводки якісь. І вони починають лупитися через там, тринадцять днів, там, шістнадцять. Я оцей знову накидаю по п'ять-шість штук. Всі, що є там, лишні, які є, я просто їх туди накидаю. І ви знаєте, у дев'яносто п'яти десь відсотках воно спрацює, оцей спосіб.
Довбаться таким способом, як у Даданах, на пасіці, коли в тебе лежаки, просто немає часу. Коли у тебе стояки, ти хоч знаєш, навіщо ти це робиш, щоб об'єднати оцю всю масу бджіл. У лежаках такого нема. Матки отсаджуються в нуклеуси, а з нуклеусів потім підсилюються розплодом. Взагалі друга, як то кажуть, тематика. А оцей спосіб закидання кучі маток в один вулик – це дуже гарний спосіб, я вважаю. А коли вже під осінь і мало маток, мало маток, і тобі важливий оцей, щоб іменно вони прийняли, ти вже починаєш робити кліточки, сіточки, під'єднувати, дивитися. Це да. А поки йде літо і ти качаєш мед, тобі не до цієї всієї суєти, шановні глядачі. Я думаю, це відео вам буде корисне. А ми пам'ятаємо, що мед чиста липа п'ятсот п'ятдесят гривень, нова банка. І нуль сім свого чудодійного напоя, який ми вже трошки надпили, я його долю, я вам покладу, шановні глядачі. І ще хотів звернути увагу, що я оце ж весь час роблю, як то, опрос. Ну, питаю людей про, чи знають вони свої базові права. І ніхто їх не знає. От не знає. От базове право, право це те, що коли ти народився, ти належиш самому собі. І все. От це ти належиш самому собі. Ніхто цього не знає. Всі думають, що вони належать державі чомусь. Шановні глядачі. Ну що ж, ви тепер будете знати, що ви належите самому собі. Ну, якщо ви, звісно, не взяли в держави кошти на своє утримання. І пам'ятайте, що своїми лекціями, лекціями і гарними виробами про вас дбає ваша Pasika Help.